Житомирянці Наталії понад півроку тому лікарі діагностували рак. Жінка говорить, що від лікування хіміотерапією та опромінюванням у неї повипадали вії, брови та волосся.
Вранці самі, коли ти не професіонал, дуже тяжко навести красоту. А, звичайно, хочеться вийти навіть в той самий магазин, щоб на тебе люди не дивились, улибалися, дивилися і радувалися, що дійсно в тебе все красиво і все. Я вирішила це зробити, щоб дійсно вранці ти встаєш і вже ти дивишся на себе і ти собі подобаєшся. Це піднімає настрій. На день позитиву.
Наталія розповідає про безоплатний перманентний макіяж, який роблять у Житомирі, їй розповіла лікарка онколікарні.
Я, ну, звичайно, зацікавилася. В цей час ми переосмислюємо своє життя дуже сильно. Ми дивимося зовсім на різні речі, так як ми зараз на них тоді дивились, ми зараз дивимося зовсім по-іншому. Зараз просто треба жити, тільки дивитися на світ ще кращими очима. І сьогодні я тут і чекаю своєї красоти.
Майстриня Юлія Боярчук займається перманентним макіяжем три роки. Жінка розповідає, що шість років тому вона також лікувалася в онколікарні.
В дві тисячі сімнадцятому році я стикнулася з такою проблемою. В мене виявили пухлину, але вона виявилась доброякісна. Тому, е, коли я попала в онколікарню, я побачила дуже багато жінок з такою проблемою, що це дуже важко і таким жінкам просто потрібна підтримка.
Юлія каже, що за освітою вона лікарка-дерматологиня, декілька років працювала у сфері обслуговування.
Я вже е, тоді е, задумувалась, як можна допомагати таким жінкам, е, тому я вирішила піти на курси перманентного макіяжу. Е, з часом я пішла на курси, закінчила курси, почала працювати. Коли я зрозуміла, що я вже досконало освоїла всі навики, я вирішила запустити благодійний проект «Дотик краси».
Майстриня говорить, що раз на місяць жінкам, які мають онкохворобу, вона робить перманентний макіяж безоплатно.
Ця процедура проводиться тільки з дозволу лікаря, обов'язково тільки з дозволу лікаря, тому що взагалі онкологія є одним із перших протипоказань для проведення процедури перманентного макіяжу. Повинні бути в нормі аналізи, тобто повинні бути в нормі тромбоцити.
Юлія говорить, Наталія – перша її клієнтка на перманентний макіяж.
Я дуже сильно хвилююся, тому що хочу, щоб вона і так до нас дуже вродлива, але хочеться, хочеться зробити її гарною і підтримати її, і налаштувати її що, на позитив, що все буде добре, що це, ну, це не кінець світу, що все буде добре і життя продовжується.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.